我。 Найстрашніше в Бахмуті це витягувати своїх хлопців. Коли ми з ними сиділи, з однієї ложки їли одну банку тушонки, а через 10 хвилин його немає вже. Вони Лізли 24 на 7, використовували своїм численним преимуществом уміла. Треба вірити в себе, вірити в свою родину, вірити в Україну. Якщо не ми, то хто? Права двойка вперед! Тепер ми Спартан. Тепер будемо вибивати ворога до самого Криму включно. Штурмова бригада Спартан. третя бригада оперативного призначення гвардії наступу. Із початку російського вторгнення в Україну 2022 року бригада брала участь в оборонних боях за Харківщину та Луганщину. Сьогодні підрозділи бригади виконують бойові завдання в Запорізькій області. Мій позивний Славутич. Мені 31 рік наразі. Служу я з 31 січня. Пробув три неділі учебки, і потім поїхав на Бахмут служити. Такої підготовки, якби як зараз ви бачите, не було, тому мені трошки було важко. Проживаю я родом з селища міського типу Барова, це Харківської області. Проживаю на даний момент в місті Харкові. Є дружина, дитина. Це сімейний амулет, Це з нашої групи, це ще з Учебки. Нам волонтери привезли таких пов'язочок, маленький пакетик, і вся наша група на наших речах зав'язала такі вузилки. Тобто ми з усієї роти можемо на відстані узнати друг друга. Бути цілеспрямованими, максимум впитувати знання, які їм надаються, тому що ці знання будуть дуже важливими. Це навіть не те, то, що тобі поставлять двійку, трійку чи четвірку. Вони просто в деякий період можуть врятувати життя. Тому ці знання пропускати не потрібно, їх максимально треба відточувати до автоматизму, щоб просто, коли голова не працює, руки повинні це автоматично виконувати, всі всі дії. Вони рано чи поздно врятують життя. Навіть, допустим, візьмемо ситуацію, коли ніч темна, нічого не видно, заклинив автомат. Його потрібно розібрати без світла, просто на ошук. А це тільки механічна пам'ять. Коли вироб, виробиться, то це буде реально зробити. Приїзд в Бахмут. Ну, це гарних там, новин мало, тому перший виход у нас був командир групи. І він закинув розтяжку і в нього запало підірвався в руки. І ми через 10 хвилин залишилися без командира. Ну, Його вивезли на точку евакуації. І, і нас, шість молодих хлопців, які після учепки приїхали, ми самі залишилися і держали позицію. Відбили чотири атаки. І, то есть, ми самі не очікували від себе такого результату. Позивною мою мені 26 років. Служил вообще с 2016 -го года в ЗСУ, 4 года в 1992 прослужил, один год в 1953. Потом уволился, получается, по окончанию контракта. Около пяти месяцев ну, работал дома, и началась полномасштабная война. И пошел в военкомат, мобилизировался. Ранение в Бахмуте, прямое попадание в дом, где мы держали позицию. Ну, скорее всего, миномет, мина прилетела. До служби ну, в 2014 році закінчив э, школу, э, потім э, ну, по роботі матери допомагав своїй, а як ну, исполнилось 18 лет, пішов на контракт. Я вашій увазі хочу представити свій вірш, який називається Який ти є героєю». Цінуй себе в своїх очах, цінуй всі за і проти, не рви себе ти згаряча, твій рух не в банці ж проти, твій смак життя не втамувати, твій нерв підкаже шлях. Кому як не тобі долати дорогу до звитяг, лишай в минулому минуле, лишай собі своє. Всі, хто не поруч, вже забули, який ти справжній є. Ну, солдатський бит він тяжкий, а тут просто шикарно. Місто Київ, позивний депутат. Я був помічником депутата, я був головою громадської ради при Київській міській державній адміністрації 4 роки. Ну, Тут займаюся юридичними питаннями, організаційними. Хлопці, мабуть, так мене прозвали. Я служу з 19 березня 22 року, але був 10 місяців на Закарпатті. Писав два рапорти на фронт. Мене з різних причин не відправляли. В Харкові я е, з 28 січня я ніколи зброю в руках не тримав, строкову службу не проходив. Мені трошки важкувато, тому що е, треба було призвичаїтись до всіх цих дисциплін, систем, е, механізмів і так далі. Але потрошечку ви знаєте е, дорогу осилить той, хто йде, і той, хто хоче. Всі люди, які мають віру натхнення. І прагнення до перемоги вони знайдуть собі сили і фізичні, і моральні, щоб здійснити своє бажання. З 24 лютого 2022 року служу. Ну, власне, не просто служу, а воюю. Тому що в перший день зустріли ворога. До цього четверта хвиля мобілізації, 15-16 рік Збройні Сили України. Це перший день війни я зустрів взагалі у відрядженні в Києві. І ми стрибнули в буса і примчалися сюди за 5 годин до Харкова. І я навіть не заходячи додому, побіг спочатку ветеранів, але, на жаль, я не встиг у той підрозділ уже який сформувався і пішов відбивати ворога. От. Тому ну, елементарно, як це у нас в 21-му сторіччі робиться інтернет, де дають зброю, о, 30-17, пам'ятаю, там гарна столовка була. От. І поїхали туди. Ну, от перший день взяв руки зброю і вже ввечері приступив до виконання бойового завдання. Бойовий шлях дуже простий. Місто Харків, потім пригород, потім далі пішли в напрямку Золочів і е, Казача-Лопань. Ну, там лівіше від Казачої Лопані. Це літо, е, як то кажуть, там воювали за кожну посадку, врешті-решт, у вересні. Вибили ворога, ну, розумієте, мотивація у кожного своя. Комусь одне, комусь інше. От я, наприклад, можу сказати за свою Мотивацію. Це мої діти. І я дуже хочу, щоб вони сюди повернулися, щоб вони жили тут мирним життям. Вони дуже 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 скучили за Харковом. От і це найстрашніше, коли ми сиділи сиділи на позиції в перші дні, і е, ну розумієте, на 12 годин у мене Салтівка, на 6 годин у мене Олексіївка. І навалюють і по Салтівці, де мої діти, і по Олексіївці, де моя мати. Це жахливо. Я не хочу, щоб так більше було ніколи в нашій країні. Я за освіту вчитель історії права. В Києві мені вистачить роботи. Чи буду я військовим, чи ні, покаже час. Після війни я буду займатися, ну, повернутися в сферу торговлі, продаж, тому що якби, це мій призор. Я хочу всі сфері розвиватися, в мене є вже достатньо багаж знань. Це робота, яку, ну, яку потрібно виконувати. Якщо війна закінчиться, не знаю, можливо, спробую в себе в ролі інструктора по підготовці молодих бойців. Ну, там як буде. І хотілося б дуже сумую за моєю спеціальністю. Ось ще раз про мотивацію. Чарків. Ну, власне, от, якось так ось. Встояли, витримали, як бачите. І воюємо далі. Ми Спартан. Об нас ламається ворог. Слава Україні!